Починайте ранок з чистоти. Господу несіть молитв надії. В них подякуйте Творцю за все. Відкривайте всі бажання й мрії. Починайте ранок з доброти. Посміхнутись ближньому не важко. Визволяйтеся від пустоти. Поглядом зігрійте когось палко. Починайте ранок з красоти. Подивіться на прекрасне небо і скажіть: мій Боже, це є Ти. Вдячність принесіть за свіжий запах хліба. Починайте ранок з простоти. Її у житті своїм являйте. Очищайте день від марноти. Дотик простоти відчути дайте. Починайте ранок з повноти. З Господом душею поєднайтесь. Відчувайте радість висоти і над світом грішним підіймайтесь.